Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. Рада з вами зустрітись в новому році. Маю надію, ви гарно відпочили, поїли салатиків і тепер вже готові приступати до роботи. До речі, ви вже бачили відео про результати, які досягла наша компанія у минулому році. Якщо ні, то я залишу вам десь тут посилання. Обов'язково перегляньте, воно вийшло дуже емоційне. Ну а тепер до діла! У нас тут така річ, яку повинен подарувати собі кожен майстер. Це паяльна станція 3 в 1 Gordak 863 з підігрівом. І сьогодні ми її детально оглянемо і навіть протестуємо. Ну а перед тим не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Тут усе: новини зі світу техніки, лайфхаки, актуальний та корисний контент для всіх тих, хто цікавиться технікою. Ну що, поїхали? А почнімо ми з розпаковки.
Розпаковка.
Замовивши паяльну станцію Gordak 3 в 1, ви отримаєте в комплекті інструкцію по використанню, фен, паяльник, підставку під паяльник та губка для чистки жала паяльника, підставка для фену, яка кріпиться на станцію, 3 насадки для фену, також кабель живлення і сама станція з підігрівом. Якими ж характеристиками нас забезпечив виробник? В одному приладі є і преднагрівач плат, і паяльник, і термофен. Кожна функція керується окремо та має світодіодну індикацію температури в режимі реального часу. На кожен канал є перемикач. Ви зможете відключати при непотрібності паяльник, нагрівач або фен. Почнімо з преднагрівача. Він має керамічний інфрачервоний нагрівач. Максимальна його потужність 605 Вт і працює він в температурному режимі від 100 до 500 градусів Цельсію. Потужненько, я вам так скажу. Працювати з преднагрівачем зручно, бо станція має два тумблери – включення установки температури та включення нагрівального елементу. Щодо паяльника станції, то він має максимальну потужність 50 Вт. Діапазон температури тут також від 100 до 500 градусів Цельсію. Жала має стандартний розмір і підходять від більшості паяльних станцій типу Hoco 907 і Lucky. Ручка паяльника виготовлена з якісного термостійкого пластику. У комплекті є зручна підставка з ванночкою для припою та губки.
Ну і термоповітряний фен має максимальну потужність 450 Вт. Датчик положення фена працює таким чином, що нагрівання тену відбувається тільки тоді, коли фен знаходиться у вертикальному положенні потоком вниз. У комплекті є три насадки для основних типів демонтажу компонентів. За характеристики поговорили, але нам цього мало. Давайте протестуємо. Ми зараз з вами протестуємо калібрування паяльника та фену. Вмикаємо паяльник. Виставляємо на ньому температуру мінімальну 100 градусів. Прикладаємо термопару до жала паяльника. Точність 100%. Паяльник розігрітий рівно до 100 градусів. Наступним ми перевіримо калібрування фену. Вмикаємо його. Він у нас розігрітий, розігрівається до 100 градусів Цельсію. Беремо термопару, підносимо приблизно на 1,5 см. Ну, плюс-мінус 100 градусів, так як точність наближення в мене може стрибати. А зараз давайте з вами перевіримо, як фен та нижній підігрів справляться зі зняттям мікросхеми. Вмикаємо нижній підігрів, виставляємо температуру 180 градусів і чекаємо, поки він нагріє плату. З феном ми будемо працювати на температурі 350 градусів Цельсію. Працює і розігрівається все дуже добре. Я все зробила швидко і готова підвести підсумки. Серед наших партнерів-майстрів ця станція є дуже популярна і зрозуміло чому. Придбавши одну таку станцію, ви отримаєте аж три прилади одночасно – паяльник, фен та нижній підігрів. Вся механіка користування продумана, тому ним дуже зручно користуватись. Преднагрівач має кріплення з затискачами, який можна виставити під будь-який розмір плат. А термоповітряний фен має вбудований датчик положення. Про що і кажу, зручно і безпечно. Якщо у вас немає паяльної станції, то саме час вам придбати ось цю крихітку. Ми збираємо за неї лише позитивні відгуки, тому і щиро вам рекомендуємо. Зацікавило? Замовити паяльну станцію Gordak 863 3 в 1 ви можете прямо за посиланням під цим відео.
І не забувайте ставити лайк та підписуватись на наш канал, щоб не пропускати інші цікаві відео. До нових зустрічей!